У мене з перших днів війни воюють троє моїх родичів: Черненко Анатолій, 92-го року народження, мій двоюрідний брат, сектор М, Широкіно, до речі. Передаю йому вітання, користуючись нагодою, Толику. Перезвони, будь ласка, при першому випадку, будь ласка, будь-який час дня і ночі. Крім того, Черненко Сергій і Черненко Євгеній також у Маріуполі. Черненко Сергій позивні Кусок, прапорщик, був у батальйоні Азов. На жаль, дуже поганий з ними зв'язок.
Наші прапори! Гей! Ми не переможні, шаблі до гори! Гей!
Зніміть оце, подивіться, це не всі. Це ті, з якими я був близько знайомий, і тих, кого нема. А їх дуже багато. Тому треба, щоб люди знали про це, а не вважали, що АТО, кіно покажуть, ось гвардія, і все, там війна, там погибають люди. Тому треба пам'ятати, треба знати. І люди повинні знати своїх героїв.
Як же не підтримати, як наші хлопці вмирають, ось він загинув, Шляхтич Олександр. От я і хочу, щоб він пройшов зі мною по наших вулицях полтавських, щоб тут московський танк і московські зарізяки не гуляли по Полтаві, не вбивали наших людей. То акція така ж спрямована, щоб люди пам'ятали їх, щоб вони були з нами в душі, отут біля серця. От через те я і тут, бо я український патріот.
Шановна полтавська громада, низький уклін перед кожним, дякую. І вшанували героїв сьогодення, героїв минувшини.
Ще нам, браття українці, запануєм і ми, браття, за нашу свободу козацького роду.
Це на наступний рік на марш. Фотографій, на жаль, буде дуже багато. Дякую ще раз всім і слава!